У вечірньому випуску ТСН Папа Римський Іван Павло II з грипом потрапив у одну із лікарень Рима. Ватикан спростовує, що він у реанімації. Новий уряд президент Ющенко призначить просто у парламенті. І там разом із новим прем'єром проведе перше його засідання. Україна виплатить 5 тисяч євро компенсації майору Мельниченку, якщо він доведе неправомірність відмови у реєстрації кандидатом в депутати. І триває пошук членів українського екіпажу судна «Аурелія». Воно затонуло поблизу Японії. 2 лютого ви дивитеся телевізійну службу новин.
До вітань ТСН приєднуються і новини про спорт. Доброго вечора вам всім.
Берегова охорона Японії ще шукає українських моряків із судна «Аурелія». Цей суховантаж затонув у шторм сьогодні вранці за 250 кілометрів від острова Тітісіма. 16 членів екіпажу вдалося врятувати, знявши їх із плотиків і навіть із кіля перекинутого судна. І доправили на японський острів Іодзима. Невідома доля шістьох. Ускладнює пошук те, що вода дуже холодна. Докладніше Олександр Загородній.
Сигнал СОС із судна «Аурелія» японські рятувальники зафіксували близько 6-ї ранку. Суховантаж, який перебував за 250 кілометрів на північний захід від острова Тітісіма, затонув внаслідок шторму. Частина екіпажу встигла висадитися на рятувальні плоти, їх невдовзі помітили з літака і підібрали гелікоптерами та доставили на берег. Незважаючи на шквальний вітер та ніч, рятувальні роботи тривають.
Управління берегової охорони надіслало до району аварійно-патрульне судно та літак і зараз займається пошуком. На даний момент з 22 членів екіпажу знайдено і врятовано 16 громадян, яких доставлено гелікоптером Служби берегової охорони на острів Іодзіма. Доля решти 6 членів екіпажу залишається невідомою. Пошуки літаком тривають. Температура води зараз досить низька, тому говорити, скільки може людина протриматися, знаєте, я не можу.
Врятованими моряками вже опікується посольство України у Японії. Дипломати повідомляють, що серйозних травм ніхто з них не отримав. Суховантаж «Аурелія» водотонажністю понад 34 тисячі тонн перевозив свинцеву руду з Південної Америки до японського порту Сімоносекі. Судно пливло під мальтійським прапором, увесь екіпаж український.
Посольство України у Японії підтримує постійний контакт із японськими рятувальниками. На особливому контролі пошук українських моряків і в управлінні консульської служби МЗС, повідомив речник відомства Маркіян Лубківський. У залізничній катастрофі у Латвії тим часом загинули троє і близько 20 людей травмовані. Це щонайменше. У столиці країни із пасажирським потягом Москва-Рига, який прямував у депо уже без пасажирів, зіткнулася місцева електричка. Потужний удар розчавив кабіну машиніста і частину першого вагона з людьми. За попередньою головною версією, машиніст електропотяга проігнорував червоний сигнал семафора. І хоча сам він дуже постраждав під час аварії, якщо виживе, може отримати до 15 років в'язниці. На місці трагедії досі працюють бригади швидкої і команди рятувальників. Центр латвійської столиці та вулиці поряд із вокзалом оточила місцева поліція. За останні 30 років у Латвії це перша така катастрофа. Іншою важливою темою сьогоднішніх міжнародних повідомлень є здоров'я папи римського Івана Павла II. О першій ночі із ускладненням дихання його госпіталізували до римської клініки Джемелі. Наразі підстав хвилюватися за здоров'я понтифіка немає, заспокоюють медики, утім виписувати його теж не квапляться.
Римська лікарня Джемеллі несподівано перетворилася на головного ньюзмейкера світу. Туди госпіталізували главу всіх католиків папу римського Іоанна Павла II. Як і багато італійців, захоплених зненацька незвичною холодною погодою, він уже кілька днів хворів на грип, але вчора ввечері у нього раптом ускладнилося дихання і його з температурою 38 негайно повезли до лікарні.
Nella notte trascorsa sono proseguite le terapie di assistenza respiratoria che hanno consentito la stabilizzazione del quadro clinico.
Вночі понтифіку надали респіраторну допомогу, і це призвело до стабілізації його стану. Ми можемо підтвердити діагноз – гострий ларингіт.
I parametri cardiorespiratori.
Пізніше речник лікарні кілька разів наголосив, що серйозно хвилюватися за здоров'я Івана Павла II підстав немає, хоча й повідомив, що папа залишиться в лікарні ще на кілька днів. Новина про погіршення здоров'я глави Римо-католицької церкви вмить облетіла світ. Меси за якнайшвидше одужання понтифіка відслужили в Австралії, США, Мексиці, Великій Британії, у його рідній Польщі та навіть у Кенії.
Нехай Господь подарує йому міцне здоров'я. Він нам іще потрібен, він надзвичайний понтифік.
Dla chrześcijanina nie ma sytuacji beznadziejnych, albo zgodzenie się z wolą Bożą, którą należy przyjąć w każdej postaci, bo ona jest już miłosierdziem.
Для християнина немає безвихідних ситуацій. Треба сприймати волю Божу, якою вона б не була. Ми віримо, що Господь потурбується про долю папи.
Востаннє, уже хворий на грип, понтифік з'являвся на люди в неділю. Він традиційно привітав вірян на площі перед собором Святого Петра в Римі. Лікарня Джемелі – звичне місце лікування для Івана Павла II. Тут для нього завжди зарезервовано кілька палат на 10-му поверсі. І в цій такій клініці понтифіка лікували після замаху на його життя у 1981 році. Тоді його поранили в живіт. 84-річний Іван Павло II, мирське ім'я Карол Войтила, перебуває на посту глави Римо-католицької церкви вже 27-й рік. Це майже рекорд для Ватикану. За час свого понтифікату він заслужив репутацію невтомного мандрівника, відвідавши понад 100 країн, а також поліглота. Але останнім часом хвороба Паркінсона та болі в суглобах все частіше стають причиною змін у планах папи.
Президент України Віктор Ющенко зустрінеться із керівниками держав-членів НАТО, у тому числі і з американським лідером Джорджем Бушем. Станеться це у Брюсселі 22 лютого. За повідомленнями із НАТО, українська сторона попросила організувати засідання комісії Україна-НАТО саме тоді, коли Буш вирушить у своє європейське турне. Нагадаю, засідання комісії Україна-НАТО у грудні минулого року відклали до формування нового українського уряду. Його своїми указами президент сформує завтра прямо у залі парламенту після призначення прем'єра. Після того там таки відбудеться перше засідання Кабміну. Програму діяльності нового уряду депутати уже отримали. Вона має назву «Назустріч людям», але офіційно її представить кандидат на посаду прем'єра Юлія Тимошенко. Назви розділів програми для таких документів нетрадиційні: віра, справедливість, життя, гармонія, безпека, світ. Напередодні голосування депутати майже не сумніваються: Юлія Тимошенко завтра стане прем'єр-міністром. Про це Станіслав Ясинський.
Завтра за кандидатуру Юлії Тимошенко віддадуть голоси від 250 до 300 депутатів. У такому прогнозі збігаються як депутати тепер вже провладних фракцій, так і новітні опозиціонери. Як пояснив Леонід Кравчук, перебування в опозиції – це не ігнорування окремих кандидатур, а відсутність будь-якого представництва в органах влади.
Я буду голосувати за. І думаю, що частина фракції проголосує. Ми прийняли рішення про вільне голосування. А я чогось вірю після вчорашньої зустрічі і тій ситуації, які я чую в залі, що Юлія Володимирівна завтра буде прем'єром.
За Тимошенко голосуватиме і частина фракції регіонів України. Представник цієї фракції Валерій Коновалюк повідомив, що вже незабаром тепер опозиційна партія сформує нову програму і презентує нових лідерів. За словами Коновалюка, у цьому процесі візьме активну участь і голова партії Віктор Янукович. Як завтра голосуватиме він сам, Коновалюк не зізнався. Тим часом однофракційник Тимошенко Анатолій Матвієнко не захотів відповідати, хто може очолити фракцію БЮТ. Свою відмову Матвієнко пояснив забобонністю.
Не можна робити навіть із якихось таких вже народних прикмет щось наперед, бо це може не сподобатись Господу Богу.
Переможці на виборах продовжують ділити посади. Українська народна партія, за словами її лідера Юрія Костенка, отримала пропозицію взяти відповідальність за паливно-енергетичний комплекс, соціальну та аграрну політику, а також Міністерство екології і природних ресурсів. Принциповий Олександр Мороз заявив, що пропозиції від Тимошенко були, але фракція чекає більшого – зустрічі і пропозиції від самого Віктора Ющенка. Мороз утаємничено заявив, що завтра соціалісти проголосують правильно. Не розкривають своїх карт і комуністи. Ввечері у них спеціальний пленум, на якому партія вирішить, яку кнопку завтра натиснуть червоні депутати. Лідер комуністів продовжує вимагати від парламентарів переглянути постанову про фінансове забезпечення екс-президента Леоніда Кучми. Сьогодні у цьому бажанні Петра Симоненка підтримали депутати з інших фракцій парламенту.
Першим віце-прем'єром у новому уряді може стати Анатолій Кінах. Серед наймовірніших кандидатів на інші посади називають Олега Рибачука як віце-прем'єра із євроінтеграції, Миколу Томенка як віце-прем'єра із гуманітарних питань. Міністерство закордонних справ може очолити Борис Тарасюк, фінансів Віктор Пінзеник, економіки Сергій Терьохін, палива та енергетики Іван Плачков, оборони Анатолій Гриценко, культури Оксана Білозір, сім'ї та молоді Юрій Павленко. Фонд держмайна, ймовірно, дістанеться соціалістці Валентині Семенюк. Справу Мельниченко проти України ще не закінчено. Українське міністерство юстиції подало клопотання до Великої палати Європейського суду із прав людини про перегляд його рішення. Торік, 19 жовтня, нагадаю, Європейський суд визнав, що Україна порушила Конвенцію про захист прав і свобод людини за скаргою колишнього охоронця Мельниченка, тодішнього президента Кучми. Мельниченко звернувся до Страсбурга, коли йому відмовили у балотуванні до Верховної Ради за списком Соціалістичної партії, і Євросуд його скаргу задовольнив.
Ними не контактую. У мене є адвокат, і через адвоката.
Валерія Лутковська, представник інтересів України у Європейському суді, наполягає, жодного політичного підтексту у поданні клопотання немає.
Це справедливий сатисфакт
Українська сторона не погодилася із правовим тлумаченням Європейського суду і наполягає, щоб Верховна Палата врахувала її аргументи.
вами теми нашої зустрічі. Хочу сказати, що неодноразово вже базується на законодавстві України, на постанові
Але якщо Велика Палата суду погодиться із доказами Мельниченка, Україна виплатить йому 5 тисяч євро, а Верховний суд буде змушений своє попереднє рішення переглянути.
І я хочу зазначити, що питання, яке ставилось перед Європейським судом з прав людини, це було питання правового тлумачення Конвенції про захист прав і основних свобод людини. Питання політичного підґрунтя справи, питання фактичних обставин справи не ставилось перед Європейським судом з прав людини.
Новим прокурором Донеччини можуть призначити Олексія Баганця. Посилаючись на власні джерела, інтернет-сайт «Обозріватель» повідомляє, що наказ про це призначення вже на підписі у генпрокурора Піскуна. Баганця, колишнього заступника генерального прокурора, тривалий час пов'язували із соціал-демократами об'єднаними та їхнім лідером Віктором Медведчуком. Із 2000-го саме він був головним речником від Генпрокуратури у справі вбивства журналіста Георгія Гонгадзе та записів майора Мельниченка. І саме він постійно наполягав на необхідності видати Миколу Мельниченка українському правосуддю. Відправивши у відставку весь кабінет міністрів і запровадивши Україні надзвичайний стан учора, непальський король Г'янендра уже сьогодні оголосив склад нового уряду. Його головою він призначив самого себе. Попередній кабінет він звинуватив у неспроможності провести у королівстві парламентські вибори, вони призначені на квітень, і захистити країну від маоїстських повстанців, які вже 9 років намагаються змінити конституційну монархію у Непалі на комуністичну республіку.
Г'янендра заявив, що залишається прихильником демократії та багатопартійності, але попри це звинувачує політичні партії країни у байдужості до народу. Непал досі відрізаний від світу, не поновили телефонний зв'язок, закритий міжнародний аеропорт у Катманду, а вулиці патрулюють армійські підрозділи. Дії непальського монарха критикують не лише вдома, але і за кордоном. Стурбованість ним заявляють Сполучені Штати, а генеральний секретар ООН Кофі Аннан упевнений, такими заходами демократію не побудувати. В Україну уже другу добу запроваджено надзвичайний стан у Севастополі. 36 тисяч його жителів залишилися без опалення та гарячої води, бо зупинилася Севастопольська ТЕЦ. А це сталося через низький тиск природного газу, який постачає НАК «Нафтогаз України». Голова Севастопольської державної адміністрації Сергій Заєць звинувачує у тому дочірню структуру «Нафтогазу» – «Газ України», заявляючи, що адміністрація сплатила за все. Причина ж відключення тепла саме у несплаті за спожитий газ, натомість стверджують у «Газі України». Зараз керівники «Нафтогазу» готують документи стосовно реструктуризації газових боргів Севастополя. І якщо їх підпишуть, подачу газу та тепла у місті уже до 10 лютого обіцяють відновити. Тим часом «Газ України» обмежив газопостачання «Київенерго», знов-таки наполягаючи на малій часті сплати за спожитий газ. У січні вона склала лише 40%. 5 років ув'язнення отримав один із херсонських комерсантів за торгівлю мертвими душами. Через центр зайнятості він наймав безробітних, і протягом року держава перераховувала підприємцю і їхню зарплату, і соціальні виплати. Але далі робітники існували лише на папері. За мовчання вони отримували на місяць від 30 до 50 гривень, а решта опинялася у кишені спритного бізнесмена. Завдяки створенню неіснуючих робочих місць для неіснуючих робітників за рік він привласнив понад 100 тисяч гривень державних коштів. Про це Сергій Міхеєв.
Віктор Христенко, директор комерційного підприємства, де працюють лише троє робітників, зарахованих на роботу за програмою працевлаштування безробітних шляхом надання роботодавцям дотацій.
Мы вот считаем, что с экономической точки зрения это, в общем-то, выгодно и хорошо, потому что, в общем-то, они экономят нам определенный фонд нашей заработной платы. Но есть одно маленькое но. Честно говоря, большой, с нашей точки зрения, большой документооборот получается.
Менеджер зізнається, що ця процедура відібрала в нього мало не стільки ж часу, що й на організацію всього виробництва. Натомість його колега, якому тепер світить в'язниця, зумів найняти більше трьох десятків працівників, при тому, що його підприємство не працює, а існує лише на папері.
Ну, на человека он получал в среднем порядка, это же зависит от среднемесячной заработной платы по данной области, то есть по Херсонской. Ну, порядка от 180 до 300 гривен он получал на человека, а отдавал человеку Ну, от 30 до 100 гривен. Ну, то есть 200 гривен он с каждого как минимум имел.
Це вже друга така справа за останній рік на Херсонщині. Співробітники СБУ впевнені, що не остання, адже злочинна схема влаштовує і нечесного роботодавця, який без зайвого клопоту одержує надприбутки, і мертвих душ, які, окрім запису в трудовій книжці про стаж роботи, ще й мають щомісяця кілька десятків гривень незароблених грошей лише за мовчання. Правоохоронці впевнені, що причина злочинного бізнесу – відсутність контролю з боку центру зайнятості за використанням державних грошей. Останні з цим не погоджуються.
У них отсутствует сам механизм проверки на самом приеме именно и заключения договора на трудоустройство, сам проверки, насколько способна работоспособна фирма и возможно ли как бы ей принять такое количество и трудоустроить безработных.
Не существовать контроля не может. Он есть, обратная связь есть. Но, я подчеркиваю еще раз, мы живем в обществе, и мы не можем быть независимы от общества, от желания кого-то жить нечестно. И поэтому мы сталкиваемся с такими случаями. Конечно же, все предусмотреть невозможно, но держать руку на пульсе – это святая наша обязанность.
За рахунок державних дотацій роботодавців за останній рік в області створено додатково 23 тисячі робочих місць. Загалом в Україні понад 2 мільйони. Тому ставити під сумнів доцільність існування програми не варто. Але доки немає чіткого контролю за використанням державних коштів, вона залишатиметься ласим куснем для нечесних підприємців.
А на Донеччині у містах Єнакієвому та Торезі у школах оголошено карантин. Є загроза епідемії грипу. Днями навчання припинити можуть ще у кількох містах області. Значне зростання захворюваності фіксують саме серед школярів. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, у жодному із великих міст України перевищення епідемічного порогу ще не зафіксували. Але Вінниця та Донецьк наблизилися до нього майже упритул. Слідом за ними йдуть Дніпропетровськ та Київ. Але є загроза, якої Київ уже позбувся. Стало відомо, що один із найстарших у столиці історичний сінний ринок зносити не будуть. Про це сьогодні заявив головний архітектор Києва Василь Присяжнюк. Передусім, Сінний відомий тим, що там торгують старожитностями. Серед постійних покупців закордонні туристи і дипломати, вітчизняні зірки і навіть президент Ющенко. Нагадаю, раніше Київрада ухвалила рішення збудувати на місці сінного ринку житлово-торгово-офісний комплекс. Адміністрація базару планувала уже 10 березня закрити його і почати зносити будівлю, посилаючись на її аварійний стан. Але після початку акцій протесту ситуація змінилася. Тепер, за словами Присяжнюка, територію збираються реконструювати, зберігши будівлю і не позбавляючи роботи підприємців. Чи уціліють після реконструкції ряди, де торгують антикваріатом і предметами народного побуту, він не відповів.
Ми зараз готуємо планувальне завдання замовнику, в якому буде викладена вимога провести реконструкцію існуючої будівлі під торговельний комплекс та ринок, для того, щоб зберегти це традиційне місце торгівлі, яке знають багато киян. Ну, дійсно, центральний ринок. Як це можна його зносити?
Досить незначними шанси президента України отримати цьогоріч Нобелівську премію миру вважає норвезький експерт у цій галузі Стейн Тоненсон. Українській службі BBC він пояснив, на користь Віктора Ющенка є те, що він переміг мирними засобами політичний режим, який намагався сфальсифікувати результати президентських виборів. Але з іншого боку, він поки що лише отримав владу. Для того, щоб отримати Нобелівську премію миру, Ющенку до його попередніх звитяг треба об'єднати націю довкола себе, каже Стейн Тоненсон. Шанси його зростуть, якщо український президент реалізує політичну програму, що зробить його популярним і на сході країни, а також матиме миролюбні стосунки із сусідами, в тому числі і з Росією, упевнений норвезький експерт. Це, нагадаю, найпрестижніша світова премія, грошова вартість якої 1 300 000 доларів Сполучених Штатів. І про встановлений щодо долара та інших валют курс гривні. Інформація Нацбанку. Американський долар дешевше 5 гривень і 30 копійок. Євро, навпаки, дорожчає 6 гривень і 92 копійки. І російський рубль майже 19 копійок. Далі про спорт. Сергію, що чути про навколосвітню регату?
Про регату я розповім пізніше, а тепер проанонсую подію, яка сталася сьогодні в Києві. Стелла Захарова звітувала перед журналістами за перший робочий тиждень своєї роботи на посту президента Федерації гімнастики України. Побачимося за кілька хвилин. Залишайтеся з нами.